Вітаю вас, мої любі! В кадрі ви бачите мій новенький лонг MARIA. І це значить, що сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же і з чого, власне кажучи, можна створити подібну версію для себе. Отже, коротко про пряжу. Аутентична пряжа, тобто пряжу, яку я використовувала саме для прототипу, для тієї моделі, яку ви бачили на фото в інстаграмі і щойно в кадрі. Це бобінна пряжа, це суміш мериносу, бавовни, льону і шовку. Виробник Luxury Selection by Rigo. Артикул називається Eclipse, має в собі 700 метрів і в складі в нього 50% котон, тобто бавовна, 15% шовку, 20% мериносу і 15% льону. Отже, це була переважаючи рослинного складу нитка, тобто мериносу там тільки 20%, він доданий для пом'якшення, але це демісезонна пряжа, 700 метрів, я в'язала її в дві нитки на спицях номер 3. Це якщо говорити саме про ту пряжу, яку я використовувала для свого втілення. Що я можу вам рекомендувати використовувати для в'язання цієї моделі? Насправді це може бути без перебільшення будь-який склад. Я вважаю, що ця модель буде дуже гарно виглядати із гребінних мериносів, також із кардних мериносів, із кардних сумішей мериносів, з кашемірів і так далі. Не можу собі уявити, як би це виглядало із товстої нитки, але, можливо, це прозвучить для вас як виклик. Зв'яжіть і здивуйте мене, як це може виглядати із товстої нитки. Тобто ви підбираєте для себе матеріал, якоїсь специфіки цього виробу немає, тому матеріал ви можете обрати будь-який, який вам хочеться. Це можуть бути літні склади, можуть бути демісезонні склади, може бути щось тепле, може бути щось супертепле. Якщо ви будете використовувати дуже теплі пряжі, типу 100% верблюжати, бебі-альпаки, кашеміру, ви використовуєте під спиці номер 3 і отримаєте виріб з невеликим розходом пряжі, який буде легкий, тоненький і при цьому буде вас гріти. Отже, лонгслів MARIA виконаний в техніці реглан-погон, але з невеликою модифікацією, як ви можете бачити наочно, погон тут виконаний на розширення, тобто це щось середнє між класичним регланом і між погоном. Мені насправді дуже сподобалася ця модель. Я подібні моделі бачила в інтернеті, і мені захотілося спробувати її втілити. Мені дуже сподобалось, як це сідає, це гарно і зручно. Саме такий вид погона, він закрив ті моменти, які мені не подобалися на класичному погоні. В'язання моделі було цільнов'язним по колу від гори.
Спинка виконана ажурним візерунком. Ви можете для себе виконувати так само ажурним візерунком, який пропоную вам я, або ж ви можете на свій розсуд вставляти для спинки або інші візерунки, або використовувати лицьову гладь з усіх боків, в усіх деталях даної моделі. Горловина була виконана окремо, потім в зворотньому напрямку, після того, як була відв'язана кокетка і вже відв'язаний весь тулуб. Потім виконувалась горловина, оформлення планочки. Планка є функціональною, тобто всі гудзики відкриваються. Я вам один покажу, бо гудзики чіпляються через їхню форму. От бачите, витягують ниточки. Ось так виглядає планка, так це виглядає з вивороту. Дуже охайно, тобто можна носити як в розщепнутому вигляді, так і в застібнутому. Я в'язала для демісезону, тобто мене більше на даному етапі цікавить планка в защепнутому вигляді, для того, щоб вона мене гріла. Гудзики красиві, але важко їх <laughs> застібати. Рукави оформлені ось такою подвійною порожньою резинкою, виконане закриття класичне, але з виворотом на лице, скажімо так. Тобто ось таку форму це має. Це зроблено для того, щоб не закручувалось, і виконано в цій техніці обробка всіх частин даної моделі. Рукави лицьовою гладдю і низ виробу також закритий так само, як і рукави, як і горловина, подвійною такою планочкою із лицьової гладі. Дана модель дуже гарно себе зарекомендувала в роботі саме з бавовняною пряжею.
То тут
Превалюючий рослинний склад пряжі. І більшість із вас знає, що пряжа з рослинним складом, вона дуже часто норовить давати рядність. Тому ця модель класно підійде для саме рослинного походження, рослинного складу пряж, так як ви бачите, що вона по колу в'язана і виходить досить охайно. І також вона буде доречною для виконання із гребінної ниточки. Це можуть бути гребінні мериноси, гребінні кашеміри, суміші між мериносами і кашемірами. Але так само гарно вона буде виглядати і в кардних пряжах, тобто в пряжах, які мають в собі пушок. Мені здається, що дуже гарним могло би бути втілення навіть із чогось суперлегенького, типу бебі-альпаки або суперкід мохеру, в вигляді такого невагомого светрика з ажурами по спині, але трошки там, я думаю, що детальніше треба пропрацювати планочку, щоб вона на такій пряжі виглядала охайною.
Отже, ви зрозуміли, моя основна думка в тому, що ця модель є досить універсальною, вона досить просто і швидко в'яжеться, і при цьому на базі цієї моделі можна створити безліч втілень, тобто можна додати високе горло або більш широку обробку резинками, можна понизу виконати також резинки і понизу виробу, і це вже буде повноцінний светр. Можна продовжити високу горловину резинкою і так само зробити високу планку з великими гудзиками, до прикладу, це буде теплючий зимовий светр, він може бути з ажуром, він може бути без ажуру. Тобто безліч варіацій втілень, які ви можете зв'язати на базі цього майстер-класу.